Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі Hetra Zidana, і сьогодні ви побачите черговий випуск кар'єри за Карпати. По-перше, цей випуск цікавий тим, що сьогодні ми будемо проводити таку мінімальну чистку нашого складу, можна так сказати, готуватися до трансферного вікна. По-друге, сьогодні вперше в історії кар'єри буде зіграно не три матчі випуску, а цілих чотири. Крім того, ти можеш підтримати цей канал фінансово, ку ар код в тебе зараз на екрані, лінк внизу в описі до цього відео. Буду тобі дуже вдячний. Ну і тепер, як завжди, готуй собі чай, каву, капучині і приємного перегляду. І так, сьогодні у нас матч проти полтавської Ворскли. Жорсткий суперник. Скільки ми разів з ними не зустрічались, з ними завжди було тяжко. А перед тим, як ми почнемо, я хочу поділитися з вами такою ідеєю більше українізувати нашу команду, щоб і мені було цікавіше грати, і вам було цікавіше дивитися. Тому деяких гравців, яких ми не дуже знаємо або не знаємо взагалі, іноземців, ми продамо, а натомість купимо як мінімум двох, а то й трьох українців, які, можливо, не підсилять нашу команду, але як мінімум зроблять її цікавішою. Як для мене, так і, надіюсь, для вас. В першу чергу я би попрощався з Богданом Векляком, так як він і в реальному житті покинув Карпати, тому виставимо його на трансфер. Не українізація, але це логічно. По-друге, я би дуже хотів повернути в нашу команду Артура Шаха. Мені здається, що він розвивається повільно зараз в оренді, тому відзиваємо його з оренди за тисячу сімсот доларів. Нормально. І так як в нашій команді є Береза на цю позицію, Шах, і тепер ще є наш новий Бруніньо, то я думаю, що ми можемо попрощатися з Антоном Царенко. Він, в принципі, дуже класний гравець, питань по ньому нема, але треба щось змінювати, тому Антон Царенко теж на трансфер. Також з приходом молодого, перспективного Леонардо Сантоса з нашої академії, плюс доєднається ще один гравець фланговий в нашу команду, українець. Нам треба почистити трохи фланги. В першу чергу я би хотів попрощатися з Букарі, тому що він нічим не запам'ятався, скажімо так, але ми не можемо з ним попрощатись, можемо його поки що просто додати в оренду. Крім того, у нас піде Селіо Помпео в Шахтар, хто бачив в минулому матчі, той знає. І крім того, нам треба попрощатися ще з одним фланговим гравцем. Я зроблю опитування в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь, ку ар код зараз на екрані, лінк внизу під цим відео. І там я зроблю голосування, де буде Вакула, де буде Озєль Еррера і Євген Підлепенець. Когось з них трьох ми відправимо на трансфер. Мені цікава ваша думка. Зробимо так, як ви скажете.
І так, пройшло буквально пару днів по календарю, відтоді, як ми оці зробили всі мутки з трансферами, і вже у нас є пропозиція по Богдану Векляку. Хочуть взяти Богдана якась команда ем ка е Анкарагучу. Це, напевно, турецька команда, швидше за все. Ну і мільйон шістсот за майже не граючого Векляка. Мені здається, що це прекрасна ціна, тому ми погоджуємося на мільйон шістсот. І Османа Букарі хоче взяти в оренду Red Bull Лейпциг, наскільки я розумію, так, Лейпциг. Вони хочуть взяти його в оренду, давайте поговоримо з ними. І так, це короткострокова оренда. Так, по зарплаті нам підходить шістдесят на сорок. А, все. Good. Ну що ж, а у нас тур Ворскла. Полетіли. Let's fucking go. Так, виходять вже команди на поле. Трохи сніжно у нас сьогодні в Полтаві, але, ну, що зробиш, зима, вона така. Надіюсь, там хоч хлопцям не холодно. Що, свисточок, товариш суддя? Полетіли. Валстат. З флангу на Кулаковського, Кулаковський вперед на Юрченка. Юрченко з ударом Бабогло відбиває. Супер. Перший кутовий для полтавської Ворскли. Вибити, просто вибити. У, Кінарейкін спасає. Добре, і в ручки. І когось вперед кидаємо. Хто це? Суньора. Давай, Суньора, прийняв. Біжи, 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 біжи. Добре, давай, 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 давай. Комусь треба, щоб йому помогли. Дубінчак. Уж жахливо, просто жахливо. Береза. Можна нижче. І Суньора. Дальній кут з лівої. А-а-а, небезпечно було. Сантос. Молоденький сімнадцятирічний Сантос набирає по флангу. У нього є швидкість, не дуже багато, але трохи є. Просто пробігає по флангу всю команду Ворскли. Шукає в центрі гравця і Береза. Боже. Як же все було зроблено як по нотах, пацани. Молодий сімнадцятирічний пацан може бігти. В нього є дуже багато сили, щоб бігти. Він пробіг через все поле, дочекався забігання нашого лідера Берези, віддав на нього передачу, і Береза не промахується в таких моментах. один нуль виграєм, двадцять шоста хвилина. Ніби якось так здавалося, що Ворскла нас атакує більше, але забили ми першими. Слава Богу, давайте заб'ємо ще. Обережно. Та не, знов проривається, блін, ну він дуже сильно сьогодні грає. І удар в ближній кут, але Кінарейкін на місці. Тузенко. Добре, і Тузенко забирає м'яч. Хтось з наших гравців, напевно, Дубінчак. І тут же дуже небезпечна контратака. Давай, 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 Сікан. Ну, Сікан має вирішувати такі питання. Має вирішувати, він зміщається ідеально.
Бля, як Сікан все гарно зробив. Пробивав дальній кут. Але воротар потащив. Подача на Сікана. І Сікан випригує головою. І Сантана виграє. Але Соньора на м'ячі перший. Можна провести таку атаку. Дати пас! І Соньора! Боже, чому Соньора не б'є? Боже, Сікан зробив просто все, що міг. Так гарно розвернувся, під тиском, знову ж таки. Хороший перший тайм, пацани. Може бути. один нуль виграємо, були моменти, як і в нас, так і в них. Але ми виграємо. Ай-яй-яй! А, Кінрейкін, боже, який ти чемпіон! Як він грамотно вибрав позицію, тільки що, це капець. Пас на Сантоса, Сантос. Ой, здорово на Яна Костенка, Костенко, центр. Ай, Сантана вибиває м'яч на кутовий. Добре. Олег Береза. Подача і головою пробиває Сікан. Небезпечно, але вище воріт. Тримають м'яч полтавці, а тут помилка. Суньора розбирається, здорово. Здорово, тяне м'яч. Тяне м'яч, віддає тепер на Костенка. Ян Костенко на фланзі. Віддасть назад на Суньору. Суньора. Далі. Гарний розрізний, розрізна передача і Дубінчака. Забирають м'яч прямо перед самим ударом. Досі ми не маємо можливості зробити заміни. Кане. Зустріти, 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 пацани. Добре, Кінарейкін. Здорово. Кане. Небезпечно, Тузенко. Дальній кут. Кінарейкін сюди. Боже, Кінарейкін, який молодець він сьогодні. Це капець, пацани. Я думаю, ми гола два мали пропускати вже точно. Робимо заміни. Так, Суньора дуже змучився. Давайте випустимо замість Суньори е, Бруніньо, Шаха замість Берези. На фланг поставимо Шаха, Бруніньо, Цап і Чарльз, центральний півзахисник. Let's go. Тут буквально нам чотири ігрових хвилини дограти. Ну це взагалі фігня, пацани, ми маємо справитись. Добре, проходить такий пас, дуже небезпечний насправді. Костенко, його доганяють, в нього мало сил, але він віддає на Невеса. Здорово, Невес. Дасть п'яточкою. Ай, добре, Невес. Легенький закидончик не проходить, але виграти да Соуза молодець, Шах. Шах тільки повернувся, йому треба привикати до нашого стилю гри, але він втягнеться, я впевнений. Юрченко, напевно, остання атака буде за Ворсклою, але ми забираємо і Бабогло може виносити м'яч. Це кінець матчу, пацани. Ми виграємо з рахунком один нуль. Важкий матч, в принципі, як і завжди проти Ворскли. Так, наступний матч у нас проти Селтіка. Ми знаходимося на першому місці зараз з дев'ятьма очками. Після чотирьох матчів Селтіка теж дев'ять очок. Єдине, що в нас трошки краще по голам різниця. Я думаю, що це буде матч за перше місце.
Так, ця музичка. Анімації, як завжди, такі більш цікавіші на Єврокубках. Супер, в наших футболках дуже багато фанатів. Ми зустрічаємо дома Селтік. Дуже сильна команда, але я думаю, що ми маємо справитись, пацани. Полетіли. Ігор Невес здорово приймає м'яч. Тримає м'яч. Добре, Чачо. На Бруніньо. Бруніньо. Гарно, здорово, і Вакула пробиває! Штанга! А, який же момент був хороший. Тихо, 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 тихо. Закидончик робить, і він проходить. Як? І тут ще гравець. Кушухар, боже, яка машина. Я не знаю, чи там був фол. Ні, нічого не було. Кожухар, що він зробив тільки що, пацани? Оце сейв. Давай, давай, поборись. Підкаті можна. А, пізній підкат. Червона карточка для Вакули. Пу-пу-пу. Заберемо центрального атакуючого гравця, а Бруніньо піде у нас наліво. Да, таке собі, якщо чесно. Але нічого, попробуємо справитись. Спокійно. Спокійно тут забрати. Чачо, ну Чачо. Чачо, як? Чачо? Блядь, перехвалив. Знову Гонсалес. Макгрегор, яка передача! Ближній кут пробиває Санчес два нуль. Ой, які розриви. Там офсайд, там офсайд, там офсайд, там офсайд був, ні? Без офсайду? Та йди нахер, блядь. Піздець, це піздець, чотири нуль. Закінчуються останні секунди матчу, чотири нуль. Програємо вдома з позором проти Селтіка. Швидше за все, ми закінчимо е, груповий етап Ліги конференції на другому місці. Крім того, хочу нагадати, що в мене є Twitch канал. Там регулярно проходять прямі трансляції по FIFA, і в майбутньому не тільки буде по FIFA, тому обов'язково приєднуйся. ку ар код в тебе зараз на екрані, а лінк внизу під цим відео. Так, і тепер, після цього позору, гра проти Динамо Києва, проти лідера чемпіонату. Така от зараз ситуація: Динамо на першому, Shakhtar на другому, ми на третьому. Після нас Олександрія Полісся. Ну давай, лиш би тут не всратись, так як ми всрались, якщо проти Селтіка, бо це буде... Буде дуже печально, якщо чесно. Так, ну що, у нас тут звична анімація, нічого цікавого, в принципі. Давайте пропустимо. Ух! Давайте, пацани, тільки без позору, як в передньому матчі, я вас прошу. І ніяких підкатів ззаду більше, вообще. Ніколи.
Гарно. Може бути непогана атака через лівий фланг. Пас вперед не проходить, Попов з'їдає. А забрати попробувати, а попробувати, а попробувати, а попробувати. Він не знає, що робити. Все, йому, йому дуже хуйово, він не знає. Він знає. Назад, назад, Бермудес. Спокійно, спокійно. Давайте граємо дисципліновано в захисті. Я вас прошу, пацани. Ванат. Ванат. Небезпечний гравець, дуже небезпечний нападник. Родрігес Сич забирає. Без шансів. Важко проти Динамо. Дуже важко проти Динамо. Ванат з ударом. Але захисник заблоковує. І тут... І тут Булеца забирає Андрієвський вже на ударі, пацани, Андрієвський. У, Кінарейкін в руки. Хорош Бабоглич. Ні, ну Бабоглич чемпіон. Тут, в принципі, ніяких питань не може бути, але він втратив свою позицію, і тепер Ванат несеться до наших воріт, віддає передачу на Ярмоленка, Ярмоленко далі на Караваєва, Караваєв подача. І ми відбиваємося, слава Богу. Тепер контратака може якась. Може якась непогана контратака, пацани. Букарі гарно закидує. Гарно закидує, Еррера біжить, Еррера біжить, його не догнати, його не догнати, пацани, його не догнати, бити в дальній кут. Кінець першого тайму, пацани. Окей. І пішов по флангу Сич, дай, добре. Ленько закидаємо далі. Сікан. Можна далі на Березу, і Береза з лівої! Гарний удар. Розіграємо. Бермудес. А ну, Бермудес, може плюнеш? Ну... В принципі, хоч в ствір попав, вже добре, як на центрального захисника. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Андрієвський. Ванат. Ой, Ванат як дав на Булецу. Та ти шо, боже. І Булеца забиває ближній кут. Гарно розібрались тут гравці Динамо, пацани. Ванат потримав чуть-чуть м'яч, побачив, що Булеца забігає, віддав йому, ну і Булеца вийшов один на один, по суті, і розібрався з Кінарейкіним. На жаль, дуже і дуже просто. Та пацани, ну що то таке має бути, блядь? Ну що це таке вибити? Так, замість Сікана вийде Вакула, Помпеу е, на Цапа замість Берези. Він там непогано себе почуває. Сантос вийде замість Озєля, Еррери, але на правий фланг, Букарі стане наліво. Поки Чарльза не випускаємо замість Берези. Нехай буде так. Давайте, пацани, зробіть мені, зробіть мені гарно, я вас прошу. Отут, да-да-да, можна було. Суперселіо. Вакула. Селіо. Ну, Вакулич. А, блядь, як це проходить?
Селіо з ударом. А, заблоковують. Та ти що? Та ти що? Забрати отут. Булеца! Кінрейкін, блядь. Я вже думав гол, пацани. Я вже думав гол, але Кінрейкін забирає. І Шапаренко виходить замість Андрієвського. Ну піздець. Давай, починаємо атаку. У нас ще є час, ще є час. Сантос, малесенький, давай. Покажи, як ти вмієш, покажи, як ти вмієш. Вакулич, здорово. Вакулич, пас. І... І... Помпео забиває прекрасний гол, просто прекрасний, боже мій. Я вже, мені вже шкода, що він переходить в Shakhtar, пацани. Він так розкрився, блядь, в цьому сезоні. Як же він розкрився, обалденно. Селіо Помпео, просто гляньте на нього. Боже. Мені реально шкода. Shakhtar щас дивиться і такий: oh yes. Це тепер наше. Ай, а я думаю, кого я продав? Як же він гарно грає на позиції центрального атакуючого півзахисника. Це капець, пацани. Ну, але вже назад час не вернеш. Селіо. Вакула. Вакула по флангу біжить. Вакула біжить. Вакула дає пас, і це кутовий, Дуелунд. Хто в нас є Береза? Є Береза. Супер, давайте на Бабогла, на Бабогла, на Бабогла, на Бабогла, на Бабогла, Бабогло забиває, блядь, Бабогло забиває, пацани. два один. Фух. Це дуже сильно. Подача і Попов там щось пробував проти Бабогла, ну але Бабогло, пацани, Бабогло — це Бабогло. Тут нема що казати. Це сила, міць, лідерство. Це потужність. Давайте тепер пробуємо не пропустити. І, можливо, навіть забити третій. Забрати! От Береза! Хорош. Добре. Ей, біжи, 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 да-да-да-да-да. Хоча, блін, це насправді погана ідея, але ми можемо так гарно розмалювати цю атаку. І Дубінчак заб'є проти своєї бившої команди, забиває третій гол. вісімдесят сьома хвилина, все. Дубінчак проти своєї колишньої команди ставить крапку у цьому матчі. Дуже гарно ми на лівому фланзі розібрались, тільки що просто прекрасно. Ну що, давай свисточок, товариш суддя. Добре, Дубінчак забирає. І кінець. Клас, клас, я дуже довольний, я, я максимально довольний, що ми закамбечили проти Динамо, пацани. Це сильно. І ще хочу попросити тебе, щоб ти підписався на канал, якщо досі не підписаний. Це дуже важливо. І постав лайк. Мені буде дуже приємно. Дякую.
Так, пацани, це незвичайний випуск, тому що тут буде аж чотири матчі. Сьогодні ми, крім того всього, що ми вже награли, ми ще зіграємо з Колосом, з командою, яка йде на п'ятому місці. Ми тепер, завдяки перемозі над Динамо, знаходимось на другому. Ми обігнали Шахтар на одне очко, це дуже круто. І Колос вирвався на п'яте, погнали до матчу. А перед тим, як почнеться матч, нам прийшли звіти від наших скаутів. Давайте глянемо, що тут у нас є. Едуард Левченко поганий, Борислав Ткач поганий і Орест Зінченко поганий. А тепер бразильці. Брено Кардозо слабенький, Алекс Корейра мільйон сто, обов'язково йде до нас в академію. Брено де Соуза слабуватий, Едсон да Сілва слабенький воротар, Ренато Андраде не дуже сильний, і Карлос Ферейра також. І Деніс Ферейра, два братіка Ферейри, е, виявились не дуже сильними, тому ми їм всім відмовляємо. Цьому молодому пацанчику Алексу Корейрі, який може зіграти або зліва, або справа в захисті, ми ставимо план розвитку крайній атакуючий захисник. І тепер можемо спокійно переходити до нашого матчу. Так, Артем Гусол забив три голи в останніх трьох матчах. Ну це жорстко. Три голи в останніх трьох матчах, я навіть не знаю, хто серед наших, серед наших гравців так забивав. Напевно, так і є. Погнали, пацани. Дубінчак вже понісся по флангу, або Богло дасть пас на нього, не дасть. Дасть на Суньору. Суньору розвертається, дає далі на Лободу. Лобода на Б... Фу-фу, боже! І ближній кут, будь ласка, ближній кут, штанга, як? Гарно вони з Березою розібралися з захисниками, але ну таке треба реалізовувати, старий. Я не знаю, це, це біда. Я думаю, що Ігор Невес, що е, Сікан забили без Суньора на Березу. Береза розвертає. Сантос. Сантос назад. І Лобода. Дальній кут. Непогано. Олег Береза. Подача. І Лобода пробиває з кутового. Без шансів, пацани. Ну, ми з кутового, насправді, кутові, я вам скажу, у нас якась дуже жорстка зброя. Подача від Берези в одну і ту ж зону. І в даному випадку Лобода випригує вище всіх і забиває. Супер. Гарно. Гарно, Сич. Ой, як здорово, боже, Береза. А є хтось тут на фланзі? Є. Янчик Костенко. Біжить і з лівої пробиває в дальній кут. І промахується. Ай-яй-яй-яй-яй. Який непоганий момент був. Знову ж таки, ми так гарно атакуємо, пацани. Мені це так подобається, капець. Ще би забити. Спокійно грати з Цуріком, спокійно.
Та ти що? Боже, який момент. Це капець. Блядь, цей Цуріхов дуже сильний захисник, ультрасильний. Я пам'ятаю, в минулому сезоні він нам забив сам, він пройшов з флангу свого в центр, зайшов в штрафну і зі штрафної забив нам дальню дев'яточку. Тут він гарно дає простріл прямо на ножку захис... е, на ножку Богданову, і Богданов з одинадцятиметрової точки забиває. Жорстко. Не такий простий цей Колос, ну але це було понятно, в принципі. П'яте місце, не просто так в чемпіонаті. Сантос набирає, гарно обійшов першого суперника. Він же вернувся. За той час, поки Сантос розганявся. А це Цуріхов. Ну, блядь, Цуріхов жорсткий. Добре. Соньора. Тут Десоуза. Десоуза, здорово. Добре. І Береза дальній кут. Пробий, ну пробий того похулюка, блядь. Кутовий. Береза подає. Береза подає і... Лобода забиває другий гол з кутового. Людина, яка подає, дуже сильна, і людина, яка б'є, теж дуже сильна. Поборовся і забив. два один. Цуріхов, блядь, відстань від мене вже нарешті. Побоглич. Спокійно з сичом. Давайте, свисточок, товариш суддя. Перший тайм є. Але суперник дуже непростий. Гарно. Янчик Костенко, задалеко відпускаєш м'яч. Не технічно, старий, дуже нетехнічно. Але тут Бермудес. Ой-ой-ой, Бермудеса положили. О, який момент, який же момент. Як вони гарно його створили, пацани. Безбородько забиває другий гол. У них дуже гарні голи сьогодні і гарна взагалі гра. Клас. Це клас. Вперед. Костенко. Давайте, пацани.
Nope.
Як? Боже, як? Який момент був, блядь. Робимо заміни, пацани. Замість Лободи Ігор Невес, центр Чачо, на Цапа нехай вийде Хлань, Бруніньо зліва і Артур Шах справа. Десоузич. Десоузич без удару. Хлань, Хлань з ударом. Я не знаю. Бруніньо. На Хланя. Хлань далі. На Чачо і Чачо. Ігор Невес. Ігор Невес з фінтом неймовірним. Блядь, як? О, Десоуза! Дає на Ігор Невеса. Ігор Невес. Бачить Шаха. Бачить Шаха, дає. А центр. І? Ну це не удар, Бруніньо, це не удар, а хуйня, блядь, з-під сраки. Ну як так? Бігом, бігом, одну атаку, одну атаку, одну хорошу атаку, Дубінчак.
Бруніньо, на Хланя, дуже добре. Хлань сам. Сам. Сука. Лисий. Як же Бруніньо побачив добре. Ой, як це було файно, блядь, хлопці, як же це було добре. Так, давайте тепер просто достояти. Просто достояти. Да, сюди. Я задоволений тим матчем. Хочу вам сказати проти Колоса. Дуже складний суперник. Але ми справились. Заробили чергових три очки. Надіюсь, вам сподобався випуск, бо мені дуже сподобався. Я прям получив масу задоволення, дуже класних емоцій. Надіюсь, ви також. Обов'язково поставте лайк, обов'язково напишіть коментар, е, як вам взагалі цей випуск, що вам сподобалось, що не сподобалось. Е, обов'язково заходьте в Телеграм і голосуйте за гравця, якого ми будемо проважати з нашої команди. І в наступному випуску ви побачите вже дуже багато різних е, поповнень в наш клуб. Надіюсь, е, вам сподобається. Дуже дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Пока.